Дуже приємно привітати учасників, організаторів, всіх наших друзів, які захоплюються мистецтвом кіно, мистецтвом телебачення і відеоблогінга. Цей фестиваль об'єднав зусилля професіоналів і ті, що вже багато років працюють в цій галузі і сфері, і ті, хто тільки починають, наші студенти роблять перші кроки. Всіх об'єднує наш фестиваль. І саме для цього ми і організовуємо, і показуємо досягнення наших творчих шкіл, наших студентів, їх керівників.
Це дуже приємно, що зараз саме у такі е, шалені часи, що фестивалі, творчість розвивається, молодь дуже цікавиться кіно. І тобто цей фестиваль «Золотий фрейм», він дуже цікавий, і роботи були дуже цікаві.
Дуже радий побачити роботи студентів, був здивований і кількістю, і якістю. Я оцінював ігрове кіно. В ігровому кіно важлива сценарій. І мені здається, той фільм, який отримає приз, він вартий того.
У зв'язку з ситуацією в країні, в зв'язку з тим, що Харків прифронтове місто, ми вийшли за межі міста і нас гостинно зустріли два майданчики у Львові, два майданчики у Києві, Одеса, які не тільки долучилися як члени журі, але й як члени фестивальної команди. Ми неймовірно вдячні їм за те, що вони підставили своє плече тоді, коли тяжко фестивалю, тяжко Харкову і тяжко Україні. Безмежно дякуємо. А що стосується наших учасників конкурсної програми, звісно, про талановиту молодь знають всі, і цього року учасники програм показали, що ми є, ми будемо, і нас багато. Українці – талановита нація.
Ви знаєте, сьогодні в залі при нагородженні серед педагогів і досить молодих педагогів було чимало студентів, здобувачів. Їх очі світилися таким натхненням, таким сподіванням, такою наснагою на те, що вони оволодіють професією, що ми не маємо права не виправдати їх довіру. Ми – це і педагоги, кінематографісти, в тому, що вони мають мати перспективу своєї професії в нашій країні. Вони мають себе реалізувати саме тут. Вони – це ті, хто своєю справою сьогодні не просто фіксує час, а робить посил у майбутнє.
З кожним роком фестиваль набирає обертів, і це дуже приємно. І бажаємо всім учасникам, організаторам успіхів у майбутньому.
Я впевнений, що через два роки ми проведемо очередний фестиваль.
Слава українському кіно і слава Україні!